Слава Богу. Гаряча сльоза покотилась додолу, і серце завмерло від болю в тиші. Скажи мені, Боже, чи довго страждати, чи довго нести мені хрест на плечі? Невже недостатньо поніс у житті я, невже мало сліз я пролив у тиші? Чому, Боже мій, не закінчиться нині? Чому переплавка так довго, чому? Невже ради того, щоб душа засіяла, потрібно ось це пережити мені? Невже у житті не було ураганів, чи мало печалі було у житті? Чому допускаєш проблеми, хвороби? Чому сильна біль у душі моїй є? Невже ти без болю кидаєш до печі? Невже так це легко робити тобі? І знову сльоза, чути стогін і крики, кричиться душа, бо втоми... кричиться душа. Невже ти, Творець, полюбивши людину, кидаєш її до вогню перемін? Невже ти не бачиш ті сльози і стогін? Невже ти не чуєш молитви людей? Чому, коли я стою на коліна, не бачу я відповідь довгий вже час? Ятриться душа, як та рана болюча, кричиться душа, бо втомилась вона, бо знову зустрів я не білі троянди, а боляче впав на її колюхи. І знову я плачу, і знову каміння, і знову здається, що сили нема. Чому, Боже мій, іде переплавка? Невже недостатньо я горя поніс? Але Господь із своєї любові говорить мені в простоті своїх слів: дитино моя, пригадайте Голгофу, яка та дорога болюча була. Я йшов, знемагав і хотів дуже пити, я їх полюбив, а вони розп'яли. Не віття стелили під ноги, не квіти, а лиш насміхались, плювали лице. Я світ полюбив неземною любов'ю, любов доказав на хресті я висів, та люди, вони не збагнули моєї любові, а лиш насміхались, раділи усі. Я рани зціляв, лікував усіх хворих, байдужості я до людей не явив, але настала єдина хвилина, і усі закричали: Христа розіпни. Якби ви хоч раз той сягнути зуміли, що я був для вас на спасіння прийшов, а ви у безпечності й незнанні Писання відкинули вічно Ісуса любов, а ти нарікаєш, що шлях твій тернистий. Невже він такий, як вінець в мене був? Невже ті колючки встромляються в тіло? Невже римський кнут над тобою свистів, а ти нарікаєш на біль в усім тілі?
А я все стерпів, як знущались з мене, римські цвяхи вбивались в долоні Месії, але я їм простив, бо цей світ полюбив. Як було для мене на народ весь дивитись, я зціляв їх, навчав, дарував доброту. Всі так швидко забули учителя свого і обрали Варавву, хоч і вбивцею був. І Голгофа була вся темрявою вкрита, бо отець вже не міг на ті муки взирать. І померкло в ту мить все навкруги, але люди й тоді не збагнули всю суть. Я ніколи тебе не лишав на дорозі, я постійно стояв і був поруч в житті. Я чекав, що ти схилиш коліна, і тоді я прийду, щоб утіху подать. О, дитино моя, я постійно з тобою, там, де горе і біль, на руках я несу. Я пробачив тобі, що гріхом ти вбивала в долоні цвяхи гордості й злоби тоді. Я любов'ю незмірною полюбив тебе, дочко й сино, я пробачив усе і тебе полюбив. Я чекаю тебе, так як батько блудного сина, і готовий прийняти назавжди тебе. Ти йди по дорозі і не думай, дитино, не кажи, що лишив, що забув за тебе, якщо навіть в печі ти, дитино, мої очі й тоді пильно-пильно тебе бережуть. Я очистити хочу усе твоє серце, і тому у житті переплавка йде. Я очищу усе у любові нетлінній, тільки чисте побачить мене. Я з тобою, дитино, на твоїх всіх дорогах, і постійно тебе я за руку веду, там, де терни колючі і гострі камні, у кінці я троянди тобі покажу. Амінь.